Вітаємо, діти! А чи знаєте ви пори року? Давайте з вами пограємо в гру. Вгорі на екрані будуть з'являтися зображення пір року: зими, весни, літа та осені. А внизу на екрані будуть з'являтися картинки різних пір року. Вам необхідно визначити, яка пора року зображена на картинці. Ну що, пограємо? Тоді почали. Це зображення якої пори року? Так, осені. А це? Правильно, зими. А що це за пора року? Звичайно, весна. Молодці! А чи впізнали ви цю пору року, діти? Так, це літо. А коли ми купаємось та загораємо? Звичайно, влітку. А коли ліпимо сніговиків? Так, взимку. А яка це пора року? Правильно, літо. А далі спробуйте визначити пору року самостійно, при необхідності ставлячи гру на паузу.
Молодці, діти! До побачення!